Глядачів на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Я протоієрей Володимир Давидов буду з вами далі продовжувати читати Святе Євангеліє та міркувати над почутим. Отож, почнемо читати сьогоднішнє Євангеліє, яке звучало в храмах за богослужінням сьогодні. Одного разу підійшли учні до Ісуса, кажучи, хто більший у Царстві Небесному? Ми бачимо, що у учнів Христових, апостолів, святих, до яких ми звертаємось, яких ми шануємо, звершуємо їм служби, зображуємо на іконостасах, але, але у них, ще коли вони були, вірніше, вони були людьми, і нічого такого людського їм не було чужим. І, звичайно, спостерігаючи за Христом, учні Христові бачили, що хтось був ближчим, хто більш любимим. Наприклад, про Іоанна Богослова ми знаємо, він навіть сам писав <laughs> про себе в Євангелії, що учень, якого найбільше любив Христос. Але тут, знову ж таки, можна поділити, якби в одному місці одного любить, але ми знаємо, що Христос дуже любив і апостола Петра. І взагалі апостол Петро був таким, знаєте, найстаршим, найшановнішим. І тим, що Христо, Христос навіть апостолу Петру доручив данину платити, там, коли ми пам'ятаємо, пам'ятаєте, коли е, Христ, треба було данину заплатити, і Христос сказав апостолу Петру, піди вилови риби, той виловив, знайшов гроші і заплатив данину. В, риби, в рибині знайшов монету потрібну. Але це говорить про те, що апостолу Петру якби Христос довіряв, ну не довіряв, а покладався на нього більше. А, те ж саме ми можемо сказати про трьох апостолів, того ж Петра, Андрія та Іоанна, де яких Христос усюди їх бере, коли особливо якісь моменти, той же преображення, чи той же е, момент, коли в Гефсиманії саме цих трьох учнів, а не всіх інших, там, тих, що залишилось дев'ять. Тобто ми бачимо, що е, ну, якісь стосунки були ж між апостолами, і людське отаке, ну, можливо, зависть, чи, ну, навіть, та навіть і зависть, а чому ні? Ну, якби вони ж розуміли, що от їхній вчитель до когось ближче ставиться, когось ближче до себе, е, ну, так би мовити, підпускає, так? І бере, більш довіряє якісь доручення, чи, знову ж таки, бере з собою на окремі якісь моменти. Навіть теж, що не всіх же учнів послав приготувати таємну вечерю, а тільки деяких. Ну і, звичайно, ці відносини. А, до речі, ще одним із таких а, теж підтверджень тому, пам'ятаєте, мати з синовами, синами Зеведеєвими, двома братами і апостолами, теж підійшла і просила, щоб вони були по праву і по ліву руку в царстві Христа. Тобто, знову ж таки, хотіли ну, бути ближче, ніж інші. І навіть в Євангелії сказано, що апостоли, ну, негодували з приводу такого вчинку братів Зеведеєвих. Отож, ми бачимо, що, знову ж таки, що апостоли, ну, от, переживають по-людському, що кому буде, що хтось буде ближчий в Царстві Небесному до Христа, а хтось далі. Ну, хтось там посяде певні посади, чи так, ну, мислять, мислимо ми ж по земному, так, по, щодо земного царства. І характерно те, що через це, переживаючи, апостоли і питають Христа, а хто більший у Царстві Небесному? Тобто треба взнати і зрозуміти, як стати більшим, як бути ближчим до Христа. Ну, тобто є завдання, і, ну, якби бачиш ціль, у Христа питають цю ціль і будуть вже вирішили собі рухатись далі. Так от, і покликавши дитя, Ісус поставив його посеред них і сказав: «Амінь кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне». Тобто, знову ж таки, вбачаючи у апостолів цю зависть і честолюбство, Господь постав, ставить перед ними дитину і вказує на те, що вони мають стати як ця дитина. Але яким чином? А, а, саме, що людина має бути смиренна духом. Як дитина проявляє своє смирення, послух е, перед старшими, так от смирення духу, а не, ну, звісно, не дитяче, ну, якби дитячу нерозумність. Е, або людина має бути незлобливою, а, а, а не бути нерозумною. От саме е, оці якості дитячі, е, бути, ну, смирення перед старшими, тобто перед Богом, і доброта в серці мені пропала. Да, перепрошую, нестабільний інтернет. Так от, саме про ці властивості дитячого дитини Господь і вказує, саме смирення, смирення і незлобливість. А Господь говорить, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне, то навернутися. Тобто а, апостоли від смиренномудрія, яке вони мали в собі виховувати, вони проявили честолюбство. І Господь і говорить, що ви маєте навернутися знов, якби перестати бути честолюбними і стати смиренномудрими. От якби повернутися, розвернутися на сто вісімдесят і прямувати назад до здобуття чеснот.
Отже, хто смирить себе як дитя це, той більше у Царстві Небесному. І якщо хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає. Якщо ж хтось, хто спокусить одного з малих цих, що в мене вірують, краще було б тому, якби повісили млинове жерно на шию його і потопили в глибині морській. Тобто Господь застерігає від того, щоб а, ми не обрали смиренного. А, це якщо так в духовному плані, смиренна людина, смиренномудра, яка проявляє, е, ну, працює над собою і не дає можливості зростати люд... собі в гордині, е, в марнославстві. Саме смирення якраз є противага е, цим двом е, пристрастям. І через це, якщо людина себе так веде і так зростає духовно в смиренномудрі, то, звичайно, вона, <laughs> так би мовити, може багато попускати, спускати і не відповідати від е, силою на тих людей, які їй досаждають. Ну, так, е, і Господь говорить про те, що людина, яка саме робить зло таким смиренним людям, людям, які проявляють ще таке, таку якість, от як в заповідях блаженства сказано, убогі духом, да? Ніщі духом. От саме, якщо, тобто ті, хто визнають свою е, гріховність і розуміють, що вони в очах, е, якби у світлі Божого, Божих променів розуміють, наскільки вони грішні і наскільки, ну, їм ще далеко, і скільки їм ще потрібно зростати у вірі, зростати духовно. Так от, той, хто ображає, Господь застерігає, що цим людям краще було б, щоб їх, ну, щоб вони втопилися. Ну, тобто ми розуміємо, наскільки, до речі, зараз ми ще підтвердимо, чому, і, і ще одна така міра буде, якою Господь застерігає, що наскільки люди, які проявляють смирення в своєму житті, і проявляють цю убогість духа, духом, вони дорогоцінні в очах Божих. І, можливо, людина тут проявляє себе смиренно і якби м- дійсно убога духом, і, і ніби вона слабка, але у Бога вона, ну, не, не убога, а дуже багата, багата духовними скарбами. Ну, не знаю, не впевнений, що я, в мене вийшло вам пояснити цей момент, але якби, ну, поміркували навколо нього.
Горе світові від спокус, бо мусять пройти спокуси, але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Тобто Господь говорить, що в нашому житті в будь-якому випадку будуть спокуси. Ну, тобто без цього не можна прожити цей, ну, можна, напевно, народитись, зразу померти, тоді ти не, не проживаєш спокуси. Але ми розуміємо, що от повноцінна людина, яка прожила свій вік, вона не може прожити. Тобто спокуси в нашому е, житті є. Але, з іншої сторони, Господь дав нам можливість і боротися з цими спокусами. А, і от е, є таке ще пояснення, що спокусами Господь тут називає людей, ну, людей злих, які м, противляться добру і, ну, можна так, досаждають людям, які роблять доброту, людям, які ну, зростають духовно і працюють над своєю духовним життям. Тобто людина, яка шкодить іншій а, і не дає спасатися, навіть спокушаючи, або, ну, якесь зловреді приносити, <laughs> то така людина, от Господь говорить, що горе такій людині. Отже, навіть якщо ми візьмемо так, перекладемо на себе, не, про, не так, що ми убогі духом і нам хтось робить шкоду, а тут саме, що ми маємо бути, ну, якби, а, на, на чеку, <laughs> а, ми маємо пильнувати, щоб не нашкодити іншим і, ну, не спокушати людей, не, не заважати людині здобу-, зростати в чеснотах. Різні можуть бути моменти в житті. І це, на, насправді, оце м, людина, яка спокушає іншу, цих спокус ми самі знаємо, що може вони е, набувають різних форм і навіть перечислити, але е, Господь ще раз застерігає, щоб ми не спокушали інших, а особливо тих людей, які, ну, слабкі, немоч, немічні. А, і, ну, от, банально, ми знаємо, що людина, в неї є проблеми з, е, е, з алкоголем, а, наприклад, в якійсь компанії ми якби так, ну давай, ну давай хоча б одну, чи взагалі починаємо при цій людині пити, знаючи, що в неї е, з цим проблема, то краще уникнути і не спокушати. До речі, те саме було, е, з, от, так, щось схоже було, от, подібна ситуація у апостола Павла, де він е, Знаючи, що ідол для нього ніщо, і що, в принципі, ідоложертвена їжа, вона не зашкодить людині, християнину, але для того, щоб не спокусити е, ті, хто в цьому ще не, не затвердився, то він теж не вкушав, хоча розумів, що може. Але він міг тоді спокусити, і людина могла впасти в гріх осуду, чи навпаки, ну, не, неважливо, впасти в гріх, спокуситися, соблаз, соблазнитися тим вчинком, який е, апостол Павло собі вважав, що це не є гріхом. Те ж саме, наприклад, якщо ми а, маємо там розуміння того, що, ну, наприклад, що піст гастрономічний – це не головне, і ми дійсно, наприклад, під час посту дуже багато приділяємо часу своєму духовному житті, духовному посту, не гастрономічному, так? А в гастрономічному собі е, дозволяємо послаблення, то якщо це спокушає когось з наших близьких, які цього не вміщають і не розуміють, або ну просто от вони починають осуджувати, що ти не постишся, то краще їж так, щоб вони не, не знали, там друзі чи твої знайомі, тому що ти можеш почати їсти, порушувати піст, а вони впадуть в осуд, що ти християнин, ти православний, або ти священник, а не порушуєш піст, послабляєш, а як би так не можна. От тоді краще дійсно утриматися, щоб не бути соблазном для інших. Продовжимо. Якщо ж рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її, кинь від себе. Краще тобі війти в життя без руки чи без ноги, ніж із двома руками і з двома ногами бути вкинутим у вогонь вічний. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі одним, з одним оком увійти в життя, ніж із двома очима бути викинутим у геєну вогняну. А, ну, ми розуміємо, до речі, вже це у іншого євангелиста ми розбирали, декілька місяців, напевно, тому, розбирали ці, ці слова, що це не є буквальний зміст. А сказано дуже гостро і так категорично, тому що це важливо в нашому житті. І оця категоричність і різкість, що прямо дійсно там членовредительством треба зайнятися, е, мотивована тим, наскільки це важливо і що ми маємо приділяти цьому увагу. Е, що саме? Е, що пристрасті, вони смертельні для нас. Якщо їх не відкинути, тобто пристрасті, які нас, а, а, там, око, так, пристрасть, ну, допустимо, блуда, тобто оком спокушаєшся, тобто, значить, ми маємо розуміти, що через око ця а, спокуса приходить, значить, треба м, зробити максимум, щоб на очі не попадали об'єкти, не попадав об'єкт спокуси. Тобто, ну знаєте, тримати серце вгорі, а взір долу якби опущений. Опустити взір вниз і не, і не роздивлятися. Ну, це є як, як, як приклади. Або, наприклад, те ж саме, що е, там, тобто рука, так? От, наприклад, рука робить що? Яке, якусь справу, наприклад, зле діло якесь. Допустимо, з роботи щось унести собі, понести собі додому. Ну, тому що там вже багато, там можна трішки і це. Там не убуде, і нам і так мало зарплату платять, тоді можна якби там одну, дві, три пачки бумаги, наприклад, додому забрати для своїх потреб. Тобто це теж от справа, коли ми руками щось робимо гріховне, і через це категорично до цього Господь відноситься, що ми звернули увагу на те, що ми робимо, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми відчуваємо, і працювали над тим, щоб через оці наші а, почуття е- і наші члени нашого тіла в нас не входив в гріх. Ми не долучалися до гріху. І через це така категоричність. А, і ще одне таке е, теж тлумачення, от сьогодні прочитав, що е, члени тіла, про які говориться, тобто там взі, наше око, наша там нога, рука, саме це є в деякій мірі теж така алегорія, що це наші друзі і близькі. Тобто, якщо друзі і близькі слугують нам приводом до гріха і спокушають нас, то треба з ними, ну, якби від них віддалитися або уникати. Тому що, ну, знову ж тут працює оцей один із законів, що з нечестивцем нечестивий будеш. Через це краще, ну, якщо ти розумієш, що твій друг тебе веде до гріха, тебе постійно спокушає, ну, давай, пішли там щодня там, на, на пиво, пішли там, або ще там вип'ємо. І ти розумієш, людина, ну, ми маємо розуміти, що такий друг нас веде до пристрасті, до гріха. Значить, з, з такими друзями треба прощатися насправді. Ну, тобто, це не я говорю, це говорить Христос. А, що той об'єкт чи та людина, яка нас веде до гріха чи спокушає, її треба відсікти від себе. А, ну, тому що можна прожити життя з другом, але не попасти в Царство Небесне, тому що з другом можна багато нагрішити, якщо він тебе веде до гріха. Чи там подруга, чи хтось з близьких тобі людей. Навіть так, насправді. І м- Останні слова, які на сьогодні. Стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загибле. От, е, тобто малі ці – це ті, хто смиренно мудрі та убогі духом. Тобто люди, які тут е, на землі, не, ну, якби дійсно, як це ж пояснити, тут оце поняття убогі духом, це знову, ну, повторюсь, напевно, що людина, яка визнає себе, ну, гріховною, і що вона, ну, що вона убога в духовних е, е, плодах, і через це вона смиряється перед Богом. Е, то, але така людина, вон, е, от саме такою позицією, вона стає, ну, заслуговує на те, щоб бути, е, щоб увійти в Царство Небесне. Така людина, е, смиренний духом і убогий духом, е, така людина е, е, зростає в чеснотах, в добродетелях. А значить, ангел Божий, от е, теж таке пояснення у Феофілакта Болгарського, що м, ангели, кожна людина має ангела-охоронця. Але дивіться, ангел-охоронець людини, яка є християнином не тільки на словах, а на ділі, такий ангел, ну, хвалиться такою людиною, що от-от людина зростає духовно. І такий ангел предстає перед очі Божі і ходатайствує за цю людину. Людина ж, яка грішить, такий ангел соромиться постати перед очима Божими, е- і, ну, звичайно, в нього нема такого дерзновіння, тому що його підопічний, людина полонена гріхом і не хоче бути з Богом, не слухає, то, ну, так би, якщо так у, у, спростити, не слухає порад ангела-охоронця, не слухає порад Євангелія, тобто порад Божих. І такий ангел не має, ну, якщо порівнювати, такого дерзновіння бути перед очами Божими і наближатися до Бога, як ангел-охоронець, який е, має під собою е, своїм підопічним саме людину, яка зросла духовно. Через це Господь і говорить, що так, людина смиренно мудра і убога духом тут, вона має великого заступника, ангела-охоронця, який пиш, ну, пишається, знаєте, слово таке не зовсім, тому що походить від пихи, гордиться теж гордість. А от дійсно в церковнослов'янській мові є оцей такий вислів, що хвалюсь, хвалюсь Богом. От апостол Павло каже, хвалюсь Господом, Господом моїм Ісусом Христом. Так от, дійсно, ангел-охоронець такої людини хвалиться перед Богом, і славословить, і тоді е, може, ну, якби, особливо, він такий, як, як ходатай, який е, ходатає, ходатайствує перед е, Творцем, щоб охоронити, і Господь вберіг таку людину. Так, трохи заговорився. На сьогодні все. <laughs> Не буду більше е, намагатися пояснити убогі духом. Поняття насправді таке дуже, ну, з категорії е, духовності, і про неї, ну, про, е, про те, це поняття так, мені поки важко вам отак по поличкам е, пояснити, що зміг, що вдалося, може, пояснив трішки. Ну, як сам розберусь, <laughs> хто ж такі убогі духом, то і, і з вами проговоримо цей момент ще раз е, при нагоді. А сьогодні е, все. Е, хай Господь вас благословляє, оберігає. Е, не забувайте підписуватися, шерити наше відео в соцмережах, це важливо для нас, для нашого YouTube каналу Віче. Також підписуйтесь, хто не підписаний, ставте там дзвіночок, щоб вам приходили нагадування і сповіщення, що ми в прямому ефірі. Ми стараю, я стараюсь виходити з вами в стріми. Чесно кажучи, якось спілкування йде, я відчув, от зараз бачу, що дев'ятнадцять у нас глядачів, і це якби такий, знаєте, як розмова дійсно відбувається. Так, звичайно, ми не говоримо, це не діалог, монолог, але тим не менше, мені важливо теж бути з вами все-таки в онлайні, а не під, під запис. Так що намагаюсь бути завжди приділяти цьому увагу. Ще раз не заб-, нагадую, не забуваємо молитися за наших захисників. І прошу, якщо є можливість, допомагати нашому каналу. Ну, ви знаєте як, я вже там розказував, і у нас в описі описано, е, написано. Все, більше вас не затримую. На все добре, до зустрічі завтра.